Вже сім місяців вісімдесятирічний Нукзар живе в гуртожитку одного з коледжів Дніпра. Сюди разом із родиною втік з-під бомбардувань на Луганщині. Нещодавно чоловік переніс інфаркт і зараз майже весь час змушений лежати. Каже, у ліжку буквально замерзає, бо в будівлі немає опалення.
Ну так вот, сколько одежи тут, я не знаю даже, сколько их тут одежи.
Сними это. Вот так, одна, вторая, третья, еще четвертая.
Ще й шапка.
Еще и шапка.
Ну а что, холодно.
Разом із Нукзаром замерзають і інші мешканці гуртожитку. Зараз їх тут з півсотні, усі переселенці. Тепло людям мали увімкнути ще на початку листопада, проте і досі цього не зробили. Аби хоч якось зігрітися, люди почали вмикати обігрівачі. Але з постійними відключеннями світла натопити в помешканні вдень майже нереально. Водночас вночі електроенергії в будівлі також немає. Під час комендантської години його вимикають задля економії. Така заощадливість зіграла злий жарт з Мариною Миколаївною з Лисичанська. Жінка впала у темному коридорі та зламала ногу.
Я шла на кухню. Налита была вода. Я ее не увидела, естественно, в темноте. Я упала. Перелом надколенника, ну как, с уламками, с осколками, осколочные. Ну, надколенник раз, разрушился, и мне оперировали, складывали.
Крім того, через низьку температуру та сирість, скаржаться мешканці, з'явилась цвіль.
Я сегодня буквально вытирала плесень даже в тумбочках. Вот стоят тумбочки, в тумбочках плесень. Дети начали кашлять, мы начали проверять, углы все сырые.
Окрім проблем з опаленням та електроенергією, людей обмежили і у користуванні душовими.
Душ у нас работает по времени, поставили, вот здесь повесили табличку с пяти утра до десяти и с пятнадцати ноль ноль до двадцати двух ноль ноль. А в другой период сюда просто не попадешь. То есть понимаете, что есть дети, у нас кто по суткам работает, и вот строго в это время только нужно уложиться. Плюс отключение света, а, которое припадает на это время, то есть вообще можно в душ не попасть.
Переселенці припускають, що так їх хочуть просто вижити з гуртожитку.
Изначально нас было около ста пятидесяти человек, но так как началось э, выживание нас отсюда, многие люди уехали, осталось около пятидесяти.
Водночас керівництво навчального закладу, на балансі якого знаходиться гуртожиток, всі закиди спростовує. Кажуть, для комфорту переселенців роблять усе можливе. Люди живуть там абсолютно безкоштовно, при цьому всі витрати сплачує сам коледж. На місяць це понад сто п'ятдесят тисяч гривень.
Ми домовлялися з ними про те, що вони проживають максимум три місяці. Така була домовленість з місцевою владою, така була домовленість з обласною владою. Не налаштовані на те, що було б їх виселяти. Ми по-людськи відносимося до цих людей з розумінням.
Крім того, котельня готова до опалювального сезону, каже директор. Однак через перебої зі світлом запустити її неможливо.
Сьогодні такі відключення більше ніж на дванадцять годин, і вже мороз настає. І зараз ми не можемо собі дозволити, дозволити включати опалення, тому що якщо, не дай Бог, буде відключена електроенергія в електропостачання, звичайно, ми розморозимо систему і вона вийде зовсім з ладу.
На час холодів людям пропонували переїхати до іншого, менш комфортабельного, але гуртожитку з опаленням. Вони ж, кажуть в адміністрації коледжу, чомусь відмовились. Проте ця альтернатива жити у теплому приміщенні у переселенців і досі є. Софія Куценко, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.